У всі цивільні об'єкти, у всі приватні будинки. По всім локаціям жодного військового об'єкту. Приватний будинок багатоповерхівки тут, приватний будинок в Слобідському районі, спорткомплекс вищого навчального закладу в Київському районі. Це всі цивільні об'єкти. Плюс парки на бульварі Юр'єва, пряме влучання в парк. В цей час там було, знаходились діти, влучання в дитячу площадку. Там загинула дитина, попередньо дівчинка віком тринадцять-чотирнадцять років. Зараз на всіх місцях прильотів в місті Харкові працює загалом до п'ятисот поліцейських. Це зовнішнє оточення і забезпечення охорони, це огляд місця подій слідчими, це огляд місця подій вибухотехніками, це робота психологів, які зараз вже працюють з рідними загиблих, це блок громадської безпеки, це слід, слідчий блок, тобто майже всі служби Національної поліції України задіяні для, для того, щоб якнайшвидше ліквідувати ці наслідки влучань. За фактами влучань внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження, ведеться робота з потерпілими, а також з документування вказаних злочинів. І я точно впевнений, що ці матеріали стануть підставою для того, щоб як мінімум оголосити в розшук злочинців, російських злочинців, які вчинили ці злочини.
Зараз слідчими та прокурорами встановлено, що випуски цих керованих авіаційних бомб були здійснені з населеного пункту Дубове Белгородської області. Цей населений пункт знаходиться в двадцяти п'яти кілометрів від лінії державного кордону. В цьому випадку ворог застосував літак Су тридцять чотири.